Не прокручуй, ця молитва, можливо, змінить твою долю. Господи, я молюся за ту людину, хто зараз дивиться це відео. Я вручаю її життя в Твої руки. Прошу, зішли мир, щоб він увійшов у кожну її дрібницю. Ти знаєш її труднощі, знаєш кожне випробування, з яким вона стикається. Господи, ніхто не може вирішити ці проблеми так, як Ти. Ти знаєш, що вона не така сильна, тому прошу Тебе, виведи її з усіх труднощів і страждань. Господи, звільни її, хай вона отримає справжню свободу у Христі. Я також молюся про найглибше бажання її серця, про ті речі, яких вона завжди чекала і на які завжди сподівалася. Прошу, благослови всі аспекти її життя, наповни її своїм миром. Втіш її, хай вона по-справжньому переживе твою любов і підтримку, яку неможливо описати словами. Зараз, Господи, прошу, наповни її своїм Святим Духом та силою воїна Ісуса. Я так молюся в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Друже, якщо ти зрозумів цю молитву, будь ласка, напиши «Амінь» у коментарях і перешли її тим, кого ти хочеш благословити. Хай сила молитви продовжує передаватися. Приєднуйся до нашої безкоштовної групи з вивчення Біблії щовечора о восьмій годині. Ми будемо разом молитися, вчитися, як молитися, щоб Бог почув нас.